У визволеному від загарбників Ізюмі створять мобільний шпиталь. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко після того, як відвідав деокуповані території Харківщини. Був він там разом із міністром довкілля, який також намагався встановити збитки від окупантів. Детальніше про візит чиновників на Харківщину розкаже кореспондентка п'ятого Анна Черненка. Аню, вітаю. Чи буде доступ до медичних послуг в тих мешканців, які залишилися в Ізюмі на деокупованих територіях?
Вітаю, студія. Доступ зараз буде. Я нагадаю, що він там був дуже ускладнений за часів окупації. Зокрема, в Ізюмі, в одній з головних лікарень, лишалося з медперсоналу всього кілька десятків лікарів. Багато препаратів не було взагалі, а оперувати людей доводилося в підвалі при плюс три. Сьогодні ж ці деокуповані території Харківщини відвідали представники МОЗу. І, зокрема, Віктор Ляшко, він назвав першочергові проблеми, які там є зараз. Це розбиті будівлі медзакладів, розбиті чи покрадене обладнання, це нестача лікарів і відсутність умов для довезення та зберігання медпрепаратів. І ці проблеми зараз вирішують і починають вирішувати комплексно. Зокрема, в Ізюмі, як ви сказали, розгортатимуть мобільний шпиталь, в ньому допомагатимуть навіть ургентним хворим, тому що зараз їх змушені везти за десятки кілометрів для того, щоб їм допомогти. Нестачу лікарів для початку перекриють фахівцями, які працюватимуть вахтовим методом. В Ізюмі і Балаклії вже запрацювали, вже відкриті перші аптеки, але щоб зробити там запас ліків, потрібне стале живлення. Але електромережі наразі в цих містах ще ремонтують. І процес відновлення взагалі медгалузі в регіоні простим не буде. Далі слово міністру.
Коли ми робили в Міністерстві охорони здоров'я закупівлі медичного обладнання для на потреби, на виклики, які приносені війною, ми робили відразу резерв двадцять п'ять відсотків, які зберігались на національному складі для того, щоб після деокупації відразу вести це обладнання в лікарні. Частина цього обладнання вже є в тому мобільному шпиталі, який розгортається. І чому в Ізюмі? Бо там найбільше руйнування і хірургічна частина лікарні, хірургічний блок відновленню не підлягає.
І хочу ще додати, що разом із міністром охорони здоров'я Харківщину дійсно відвідав і міністр охорони довкілля. Шкода природі регіону, завдана війною, вона остаточно не обрахована, але й попередні цифри шокують. З двадцять четвертого лютого в області вигоріло більше шести тисяч гектарів лісів. У небезпеці від обстрілів і пожеж три національні природні парки. Від того, що була зруйнована гребля Оскільського водосховища, збитків завдали на двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. І зараз під обстрілами знаходиться Печенізьке водосховище, яке живить водою кілька великих населених пунктів. І зараз ситуацію там чиновники називають контрольованою. Хочу сказати, що окрема проблема – це відходи воєнних руйнацій і місце їх збереження. Планується, що буквально при кожній громаді будуть отакі тимчасові майданчики для зберігання, а, а далі відходи пускатимуть на переробку. Зокрема, в Харкові вже почали переробляти цеглу і бетон від зруйнованих будівель для того, щоб ремонтувати дороги. Допомогу на відновлення природи вже а, планують надавати міжнародні донори, але збитки вони настільки масштабні, що у Міндовкілля розраховують перш за все на репарації. І далі слово представнику міністерства.
Наші екологічні інспектори вже нарахували вісімдесят три мільярди гривень шкоду довкіллю тільки Харківщини. За засмічення та забруднення ґрунтів – це найбільша шкода, це вісімдесят два мільярди гривень. За забруднення повітря внаслідок пожеж – це сто тридцять чотири мільйони гривень. За пошкодження зелених насаджень – понад сто тридцять п'ять тисяч гривень і так далі.
Цифри дійсно великі, і от щоб відновити, зокрема, щодо природи, набагато більше знадобиться часу. Тут йдеться не про роки навіть, а про десятиліття і більше.
Дякую тобі дуже, Анно. Анна Черненко розповідала нам про відвідини деокупованого Ізюму. Туди поїхали і міністр охорони здоров'я, і міністр охорони довкілля. І от в Ізюмі буде працювати мобільний шпиталь.